Південний театр бойових дій. Українські війська цілодобово шквальним вогнем тримають у напрузі ворога. Далекобійна артилерія щодня вичищає тили противника, склади з боєкомплектом, пункти управління, понтонні переправи. Цим самим неабияк допомагає своїм колегам в окопах, які нищать росіян на значно меншій відстані. Репортаж кореспондента Т С Н Антона Коцуконя.
Знайомтесь, це фінський міномет сто двадцятого калібру. І в нього є ім'я.
Ксюха, Оксанка, та в мене жінка Оксанка. <laughs> Щоб дружина не казала, що зраджу її.
Про свою зброю командир міномету на позивний розповідає з любов'ю. Серед головних характеристик – точний, швидкий, надійний.
Цей механізм ми мажемо приблизно раз у місяць, тобто чисто пиль убрали і змастили. То цей механізм ми ще не чистили, тобто за чотири місяці ще ні разу. Він такий, який він є.
Оксанка дуже не любить москалів і вже має на своєму рахунку
Вражені КАМАЗи з боєприпасами, були вражені позиції, де розташувався противник, і в кількості за десятки.
саме ворожі позиції – ціль на сьогодні. Як кажуть хлопці, Ксюха в гніві дуже страшна. І зараз росіяни це відчують. Одна за одною сто двадцятки прямують до російських окопів. Міна іще не торкнулася землі, а ми вже ховаємося в укриття, оскільки в окупантів є своя смертоносна зброя.
Ощущение не очень, да, когда <laughs> прямое попадание в блиндаж. Пол стены обвалилось, нам как бы надо было даже уже, если честно, укреплять.
Стіну відновили, ще й поличку приладнали з книгами.
Да, там разные, фантастика, история, украинская мова сейчас. Панаса Мирная читаю, кстати.
Цього разу вогню у відповідь немає, але це рідкість, кажуть хлопці. Наскільки вони розлючують росіян, можна судити по тих надважких калібрах, які тут застосовує ворог. Піон, да?
Да, піон. Прилетіло дуже несподівано, також можна сказати, що на розсвіті. Ми цим пишаємось. Якщо по нам таким стріляють, значить ми робимо свою роботу. <laughs>
Бували періоди, коли вогневий вал не дозволяв навіть десяти метрів пробігти протягом кількох годин.
Саме більше, що в нас було, це за день сто двадцять вісім приходів сто п'ятдесят другого калібру.
Але нині ситуація відчутно змінилась, кажуть мінометники. Українська далекобійна артилерія змусила окупантів, які так звикли до профіциту снарядів, відчути їхній дефіцит.
В них іде великий дефіцит боєприпасів, обстріли дуже сильно скоротилися.
А чого в них дефіцит?
Через те, що повзривали склади в їхньому тилу. Тобто їхня логістика, постачання боєприпасів дуже сильно знизилася.
Мінометники кажуть, завдяки їхній роботі у ворога вже й дефіцит живої сили, і він буде збільшуватися аж до перемоги.
Ми на своїй землі, розумієте, і ми захищаємо свою землю.
А ви?
Перемога, безперечно, буде за нами.
З Миколаївщини Антон Коцуконь, Володимир Черенков, Сергій Перфілов, Т С Н один плюс один, Марафон Єдині новини.